Праворуч від дороги школа, вірніше, руїна замість будівлі, в якій навчались діти. У Новопавлівці було два навчальні заклади, там ліцей і ця стара школа. Ключова фраза «було». Росіяни прицільно гатять по цивільній інфраструктурі керованими авіабомбами, пояснюють поліцейські. Одна розвалила центральний вхід школи, інша зробила величезну вирву поряд зі спортивною залою.
Це було влучання кабу, ймовірно, двісті п'ятдесятого. І це все, що я можу вам сказати. В подальшому проводимо допит свідків, потерпілих, долучаємо до матеріалів кримінального провадження. Вчора був випадок, також влучання було кабу по вулиці Молодіжній, де зазнав поранень несумісних з життям цивільний житель.
Попри те, що лінія бойового зіткнення стрімко наближається, люди у Новопавлівці все ще залишаються. Їм або нікуди, або нема за що виїжджати. Ну а це, як нам повідомили правоохоронці, ранковий прильот. Жодних ознак військових. Цивільний будинок. Колись жителі цієї вулиці приручили котів і собак, утримували й годували чотирилапих, а зараз виїхали і, на жаль, покинули їх. Цей пес із котом не відходять від хати, що догорає. І люди виїжджають, забирають домашній крам. А що робити із домашніми тваринами, які залишаються? Хто їх забере? А напередодні у Новопавлівці окупанти влучили снарядами у міст через річку Солону. Тільки дивом ніхто не загинув. За даними інтерактивної онлайн-мапи бойових дій, росіяни вже за кілька кілометрів від кордону з Дніпропетровщиною. Євген Коптів, Олександр Довгань, Воєнкор.